Привіт, друзі! Катаючись по лісі, можна неочікувано натрапити на таку дорогу. Дорога звичайна, і на ній грибочки ростуть. Ось такі от чудеса. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Товстенький такий. І отако ще йдеш далі. Тут ще грибочки. І там також далі є грибочки. Зараз будемо збирати. Вон вони. Отако. Красота така.